Сьогодні готую квасолю з овочами на зиму. Взяла 1 кг квасолі, замочила на ніч, а зранку відварила майже до готовності. Підготувала овочі, 2 кг помідорів пропустила через м'ясорубку, 1 кг моркви натерла, 1 кг цибулі нарізала півкільцями, 1 кг перцю нарізала шматочками довільної форми. Беру велику каструлю об'ємом 15 літрів. Вливаю туди 300 мл олії і добре нагріваю. Обсмажую цибулю 15 хвилин. Додаю моркву і тушкую ще 15 хвилин. Далі помідори, тушкую 15 хвилин. Потім перець. Додаю 3 столові ложки солі та 3 столові ложки цукру. Тушкую 15 хвилин. Викладаю квасолю і тушкую ще 30-40 хвилин. За 5 хвилин до готовності вливаю 100 мл 9% оцету. За бажанням можна додати чесник. Пробую на сіль і регулюю смак. Готову квасолю розкладаю в банки, закручую кришками, перевертаю і укутую до охолодження.